Добрий вечір, шановне панство. Тепер зараз звіт по бройлерах. Дивіться, бройлери почав в травні вже скуповувати, купив годівницю, тирсу купив, поїхав, світло почав робити, лампу купив, яка обігріває, ультрафіолетову, чи як вона називається. Ну, були дуже зразу розетки, провода, витрати ось такі во були, ходові, щоб то все забезпечити. Потім купив 10 курчат бройлера. По факту троє десь до 2 тижнів відійшло, померли. Чи я заніс хворобу, чи я купив, вже курчата були з хворобою. Ну і десь 3 чи 4 курчата відстали в рості. Зараз я переведу. Тепер дивіться, кінцевий результат. А, чекайте, чекайте. Ну, в принципі, ви собі подивитеся, кому то цікаво. От. Тепер м'ясо бройлера. Ось 31 грудня я ще переглядав відео, там, де маса бройлера, ну, де зважування було бройлерів. Тобто я отримав скільки? 15 і 7 кілограмів 700 грам м'ясом бройлера. І оцінив то м'ясо по 100 гривнів. Я подивився на OLX, там ціна, найменша ціна по 100 гривнів за кілограм. І в мене вийшло 1570 гривень, тобто, якби купити того бройлера, ну, не знаю, в магазині, на OLX, якби купити самого дешевого бройлера, то от ті кілограми би мали 1570 гривень. А по факту, по витратах, якщо то все порахувати, то в мене вийшло 1955. І якщо нутрії кури мені принесли прибуток, то на бройлерові я влетів на 400 гривнів десь. Ну, якби тримати на другий рік бройлера, то, звичайно, вже на частину витрат десь на 500 гривень не потрібно робити було, тому що і годівниця, і лампа, воно вже то все є. А, і сюди ще не включено світло, бо там лампа гріла, то світло йшло і йшло.
Так що витрати були тут ще легенько, ще до того 400 гривень, напевно. Ну, за 2 місяці лампа практично, скільки я місяць часу, напевно, 100%, якщо не більше, 250 лампу була вімкнена, постійно гріла тихо бройлерів мені. Далі. Щодо м'яса. Мінус то є мінусом. Жінці м'ясо бройлера не сподобалося. Каже, нема як м'ясо нутрії. А, і ще плюс. І яйці. Яйці в хаті воно теж дуже-дуже добре, бо повний холодильник завжди яєць. Проблема тільки, куди їх порозпихати. Продавати яйці не хотілося, тому що є кому їсти. Дочка, син і тьоща. Так що і наша сім'я, то отих яєць, в принципі, на всіх і вистачило. Ну, а м'ясом, в принципі, давали синові, бо він не хоче їсти м'яса нутрії і бройлери. Він казав, і теж йому м'ясо бройлера не сподобалося, бо я тримав бройлера 2 місяці, і останні щось 2 тижні я вже годував на своєму кормі, і м'ясо відносно жорстке було. Вони привикли, ну, я про сина говорю, його сім'ю, вони привикли, що молоденьке м'ясо, що запхали його на скільки, там на 20-30 хвилин духовку і все. А тут вже таке м'ясо більш натуральне було, яке треба трохи довше його варити, пекти і тому подібне. Так що я просто дивуюся, як люди на бройлерах заробляють гроші. Якщо на нутрії в мене ще якось получилося заробити, на бройлері ні. Добре, дякую за увагу. До побачення.